Так, сьогодні є невеличке замовлення, подаруночок на... Так я й не зрозуміла, якщо чесно, чи це день народження, чи це просто людина йде в гості. Ну, наша жіночка з Казерти, бо вона мене знає по Ютубі, <laughs> дивиться вона на Ютубі, але мене знає, бо живемо в одному місці і зустрічалися не раз. Значить так, я їй порадила, що маю ось такі ще, як ви бачите, я називаю їх контейнери. Вони жестяні з нашою, з нашим логотипом маркою Yves Rocher. Ось я її запитала, чи вона би хотіла декорувати, оформити в цій, скажімо, в цьому циліндрі. Так буде подарунок виглядати набагато краще, ніж зазвичай е, класти просто в пакетик від Yves Rocher і на цьому все. Бо ви підете в магазин, вам просто поставлять його в пакетик, пакетик можуть зажати двома скрепками і додати єдине, що наші наклейки з логотипом. Все. Це вся декорація, що проводиться в магазині. Ось беруть звичайний пакет і клеють оці логотипи наші ем, наклейки. Оце вся декорація в магазині. У мене інакше, тому що я завжди собі зберігаю оці, скажімо, додаткові, як я весь час пояснюю людям, що корисно брати, коли йде або Різдво, або на День матері, <clears throat> наш бренд Yves Rocher завжди оці речі додає додатково безкоштовно. Наприклад, вони не, неможливо, неможливо було їх купити або взяти безкоштовно, але коли, наприклад, були оці різдвяні набори, хто мене <laughs> дивиться вже трохи часу, я вже це показувала і пояснювала. Оці контейнери, тут ніде не пише з Різдвом, бачите, абсолютно ніде, ні на кришці, ні на самому контейнері. І це дуже великий плюс, тому що ці контейнери можна декорувати, додати до якогось подарунку окремо. Тому що якщо людина, в мене, наприклад, є такий принцип, оскільки я працюю в них консультантом, я собі оце все зберігаю, просто роблю замовлення на Різдво більші і залишаю собі. Потім, коли людині треба на якийсь дефіляду, як я кажу, день народження, на якийсь ювілей, і хочеться в чомусь кращому, не в звичайному пакеті, не в звичайному пакеті, оце пакет, який вам дадуть у магазині. Він в мене також є, тому що я отримую абсолютно все те, що має магазин, тільки я роблю більше. Я роблю ще декорації на цих подарунках, тому що людям приємно, мені це не коштує абсолютно нічого, я свої кошти не витрачаю на оці, скажімо, циліндри, коробки. Єдине, що я докуповую, це стрічки і квіточки. Ну, я їх купую на китайцях, вони не коштують абсолютно нічого, дуже дешево. І що хочу сказати, тут, бачите, ні ялинки нема, ні нічого, абсолютно нічого, як то кажуть, ознаків Різдва. Але в мене було велике замовлення, і е, людині було цікаво не оце, бо воно йшло в наборі. В наборі там було, Пам'ятаю, це було гель до душу, крем до рук і, і мило до рук. І людина мені сказала, ця жінка, каже, ну мені оце все не потрібно, що я буду з ним робити? Я кажу, ну візьміть, може пригодиться. Це ж отак воно все разом тут було запхнуте, кришкою закрите і продавала. Вона каже, ні-ні-ні, можна це все залишити. І вона в мене була зробила замовлення на шість штук. Я кажу, подумайте, бо це все входить в ціну, ви не доплачуєте. Ні-ні-ні, я не буду возитися з тими всіма, як вона сказала, відрами. Я залишила. Плюс в мене залишилося, бо я була зробила більше замовлення, і плюс мені фірма е, прислала була ще більше в подарунок мені. Я це все залишила, а тепер маю, от бачите, такі гарні сюрпризи для людей. Значить, що я роблю? Беру ось таку, як я кажу, ем, паперову тирсу, щоб воно все не товклося. Жіночка мене попросила щось на двадцять-двадцять п'ять євро. Каже, мене то не цікаве, що ви там напхнете, мені просто сфотографуйте, покажете. Я їй вже сфотографувала, вона мені дала окей. Ось, зараз, зараз, зараз ми так поставимо, щоб воно ніде нічого не дуже то тряслося. Ось. Ем, я її запитала, чи часом вона ніде не буде відправляти на Україну або в іншу країну. Чому? Тому що в мене є коробка. Е, оскільки це йде жестяна, як я кажу, коробка, вона досить міцна. Але якщо вона буде просто декорована в подарунковому папері, і це буде передаватися як посилка, е, то, звичайно, як пакунок, воно може помінятися. Я її запитала, чи треба вам коробку. Вона мені сказала, ні, ні, коробку мені не треба, це тут на місці. Я сказала, окей, коли в мене є коробки, досить міцні. От, я ще би дала би е, такий е, целофан з бульбашками, я кажу, щоб було для е, підстрахівки, щоб воно дійшло ціленьке. Значить так, сюди я положила е, спрей, боже, не показала вам, бачите? Говорю, говорю, не показала, показую, що я сюди поклала. І так, це йде спрей е, до тіла і до волосся. Це, скажімо, такі легенькі, це не духи, це парфумована водичка. Вона може використовуватися і на волосся, і до тіла, як запах. Це дуже ніжний і делікатний запах, тому що це йде вербена і е, ромашка. Ромашки майже не чути, чути тільки вербену. Вербена, можете собі пошукати в інтернеті, е, це йде такий запах трави, дуже приємний, такий більш трохи йде цитрусовий, але він відганяє мух, ос, бджілок, різних комашок, ось це все, що нам мішає вечором і вдень. Потім я її положила сюди гель до душу, базилік і лимон, дуже гарний запах, і крем до рук, також вербена і ромашечка. І це все вийшло їй двадцять три євро, тому що це коштує п'ять. Парфумована водичка коштує тринадцять. І крем до рук п'ять. Я їй зробила знижку, бо оскільки вона в мене вже не раз купує, і на Різдво мене брала для себе подарунок, каже, треба зробити для себе автоподарунок. І вона мене була взяла різдвяний календар. Як почнеться сезон різдвяних календарів, я вам обов'язково покажу, що це таке і як це вигідно.
А зараз вона, я так зрозуміла, йде на якийсь чи обід просто, чи просто провідати подругу. І запитала мене, що можна щось гарненьке. І я їй продала ось таке. Дивіться, людині залишиться. Сюди можна складати і косметику, і, не знаю, я рахую косметику, сюди можна складати якусь невелику, або навіть тримати пензлики. Ну, що не хочеш, воно завжди в пригоді стане, повірте. За двадцять, тут виходила ціна майже двадцять вісім, я їй зробила знижку двадцять три, п'ять євро. Так, як я буду її декорувати? Ну, ви знаєте, у мене це хобі, <clears throat> я це люблю. І так, у нас є наш фірмовий папір. І я собі ось так придумала, що можна зробити. Це все. Оцей папір легенько, тому що він дуже тонесенький. Ну, прямо дуже тоненький. <clears throat> Так, далі я беру такий прозорий папір. І будемо щось зараз, як я вам ще скажу, придумувати і фантазувати, щоб зробити цей подарунок, подаруночок ще більш креативним і гарним. Має включитися фантазія. І так. Робимо щось цікавеньке. Зараз подивимося, що в нас вийде. Мені самі цікаво. Особливо гарні подарунки йдуть на Новий рік. На Новий рік і Різдво, тому що там йде більший вибір от цього всього, скажімо, різних коробок, різних косметичок, таких, як я кажу, <laughs> різдвяних. Там трошки більше йде вибір і є більше що пофантазувати. Так, тут фактично я би їй мала віддати її замовлення тільки у пакеті, той, що я вже показала, наш брендовий від Yves Rocher, і все. Максимум наклеєчка. Ну, а оскільки я оце все люблю, бо я знаю, що до мене тоді клієнти ще неодноразово будуть вертатися. Ось. Що, щоб зробити людині приємно. Бо я вам ще скажу, зробиш один раз приємно, людина до тебе вернеться, навіть із-за тої декорації, така дурниця. Якщо можна людині зробити приємно, задекорувати, додати щось своє особисте, чому ні? Подивіться, дуже просто, але я кажу, дуже гарно. Ніколи ніхто не здогадається, що там всередині. Як ви вважаєте? Я вважаю так. Бачите, дивіться, як гарно. Дуже просто, абсолютно просто, нема нічого такого, чогось би. Все дуже просто. Хтось подумає, що там якась бутилка. Ха, а насправді ні.
Окей. Так, з нас ще один маленький заказик, ну також подаруночок. Щось в стилі моря. Мене попросили щось в стилі моря. Значить, в мене також були, ще раз повторюю, це все йшло колись ем, із пляжними е, наборами, там, де були захисти від сонця. Мене жіночка попросила щось дуже дешеве, недороге, чи таке можливо. Я їй сказала, можливо, все. Ось це такі косметичечка, яку можна використовувати на море. Тут є навіть кишенька. Вона досить <clears throat> містка. Подивіться, от рука, яка велика косметичка, досить велика. Вона термокосметичка, тому що має такий термічний захист, що можна класти захисти від сонця. І ви знаєте, це косметика натуральна, і фактично всі крема, всі захисти крема від сонця мають бути у холодильнику. Вона зберігає холод. Далі, що я їй порадила? За дванадцять п'ятдесят вона має ось такий подаруночок. Плюс косметичку, ну і плюс моє оформлення. І так, це йде олійка Моної. Я її запитала зразу, чи подобається, бо, наприклад, особисто мені це дуже запах заважає, бо я алергік. Гель до душу, це не пробники, пояснюю, хто не розуміється, це йде mini size, це йдуть мініатюрки, travel size, інакшим словом, все йде по тридцять мілілітрів. Це йде е, молочко до тіла, це йде крем до рук, і це йде е, після сонця. Так, е, е, зволожуючий лосьйон після сонця до тіла. Е, я розумію, це маленький, але він досить такий ем, рідкуватий і хватить навіть на два рази. Що хочу сказати, за дванадцять п'ятдесят ось ця вся радість. Я вважаю, це недорого і гарний подаруночок. Зараз подивимося, що ми нафантазуємо. На дно кладу, як завжди, папірову тирсу, щоб трошки була форма. Тому що якщо є форма, то воно і трошки краще виглядає. Ось ми зараз так напхнемо гарненько і на дно покладемо наш, нашу продукцію. Оскільки це ось така косметичечка, і вона захотіла щось таке простеньке, не дуже, ну, я так зрозуміла, може до якоїсь коліжанки просто йде в гості. Я рахую, за дванадцять п'ятдесят такий гарний подаруночок, це дуже гарно. Так, і я собі так придумала, що це буде дуже просто, але гарно. Зараз вам покажу, чому. Так, сюди я клею наклейки, які будуть мені підтримувати пакетик. З одного боку і з другого боку. Так, ми заблокували і все дуже добре тримається. А тепер головне задекорувати так, щоб було приємно і гарно. І так, Що ж я придумала? Зараз вам покажу. І так, зразу кажу наперед. Ракушки мушлі не купувала, назбирала на морі. Я навіть на морі їжджу із користю. Ось ці зірки купувала. Це в китайському магазині, де такі набори, там теж, до речі, є мушлі, але я не знаю, чи вони навіть справжні, може і пластмасові. Але оці мушлі я збирала на морі, тому що в нас на морі в Італії їх багато, і особливо коли з ночі, то можна, <laughs> якщо прийти зранку, то дуже багато назбирати. Так, моя фантазія включилася. Зараз подивимося, як воно буде виглядати. Це все якось треба трохи заблокувати, щоб воно не впало. Так. Так, нарешті мушлю причепила, тому що я маю весь набір. Це йде такий е, двосторонній скотч, як він правильно називається. Це я привезла ще з України, що відклеюєш його з двох боків і можна клеїти. Він прозорий, його майже не видно. І ось така краса виходить. Думаю, що сподобається. Зараз ми ще доробимо до кінця. І тоді, що скажете ви? Це такий морський, скажімо, стиль, тому що подаруночок йде все на море. Зараз подивимося кінцевий результат, як вийде. Так, зараз все трошки попідрізаємо, щоб було красиво. Що скажете? Простенько. Мушелька навіть не видно, що приклеєна скотчиком. Дуже просто все за дванадцять п'ятдесят. Я потішила людину, зробила їй подаруночок. І ось з такою красивою декорацією. Я думаю, набагато краще виглядає, ніж просто в пакет положити. Що ви скажете на це? На цьому буду прощатися. До слідуючої зустрічі. Не забудьте підписатися. Зі мною буде цікаво. Па-па!